Всім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу зняти для вас відео. Відео формату звіту, тому що е, дещо зв'язалося і піде на благодійність. Еллада, е, дівчина, організувала проект досить актуальний, досить актуальний на цей період для мене. Можливо, багато хто, я знаю, не в'яже на благодійність, а я два роки поспіль уже це роблю безперервно всю зиму і практично не в'яжу собі. А собі літом в'яжу навіть светри, навіть ангору, а що робити? Так приходиться. Тому покажу вам свої нові вироби за два тижні. Два тижні я не знімала, і в мене зв'язалося <clears throat> в першу чергу це адаптивні шкарпетки, я вже їх десь в влогах показувала. Можливо, хтось вперше, я розпакую, покажу. Створила майстер-клас на такі шкарпетки. Гарно підходять на гіпс. І цей раз з двох сторін бокові застібки, в майстер-класі зверху. Нюансом є зміщення п'ятки на одну сторону, якщо застібка тут, а якщо по центру плюс-мінус, тоді застібка буде по центру. Ось, треба і такі, і такі е, перча, е, ці е, шкарпетки адаптивні для поранених, тому що є ці апарати, штифти в різних місцях розташовані, тому потрібні і бокові застібки, і верхні застібки. Ось, і будуть пацієнтам підбиратися. Ці я зробила трошки менше, старалася зробити. На розмір сорок два сорок чотири я підписала, тут двадцять сім сантиметрів за рахунок не такого довгого миска і іншої пряжі це сталося. Ось, тому що попередня ще була товстіша і більш така цупкіша, ця більш еластична. Та взагалі на гіпс <laughs> хорошо підходила. І досить тугу пряжу не варто брати. Я там показала вам, ви бачили. О, досить тугу пряжу не варто брати, тому що потім болять руки. В'язання тут чимало. Ось, в'язала я на п'ятірці. На п'ятірках в'яжу такі шкарпетки. Далі майстер-клас на каналі, тому на цьому можна і зупинитися. Можливо, буде трошки в шелестінні в цьому відео, тому що я зразу буду наводити порядки.
Так, можу не запаковувати, так покладу. Так, і що далі? Зараз потреба є з цими шкарпетками на стаб-пункт. Я на наступний тиждень хочу зв'язати хоча б ще одну пару і відправити. І Хмельницький обіцяла, що відправлю щось з адаптивного, тому буде наступний тиждень в'язатися адаптивні шкарпетки. Трошки попідтягую хвости, тому що весь тиждень. Ага, і ще там той тиждень я в'язала звичайні шкарпетки. За, за попередній тиждень е, в'язалось дві отаких пари шкарпеток. Одні такі, одні такі. Одні адаптивні, одні звичайні. Це мохер і шкарпеткова ниточка. Ниточку мені на дегустацію прислала Галинка. Дуже гарна ниточка і піде в діло. <laughs> Мені для себе я не залишала цей колір, а піде хлопцям, якщо Галинка не проти. Ось. Якось так. Тому піде для З С У. А я на цьому тижні в'язала. На цьому тижні в'язалися в мене ось такі рукавиці з клапаном, мітенки з клапаном. Ось так це виглядає. Всі кінчики заправлені, вони після В Т О. Все з ними добре. Я перевірила, як це все має бути. Розмір на мого чоловіка я брала, міряла постійно. І <clears throat> я думаю, що чоловіча рука має поміститись. Головне, щоб був запас. Бачите, тут ще є запас, і в ширину вони гарно тягнуться, сяде гарно на якусь, на власника свого. Будуть триматися гарно по руці. У мене жіноча рука, воно так і то гарно сідає, трошки фалдить, звісно, тому що є куди. А зроблено це спеціально, щоб було куди. І я ось такі залишки, бачите, вив'язувала. У мене був новий клубочок ось цієї ниточки, це Alize Lana Gold, двісті сорок метрів на сто грам, яку я в'яжу светри, а зелена з розпуску светра. Ось, скажу, що зараз утилізую свої якісь залишки, розпуски, щоб в мене нічого на весну якогось такого мотлоху <laughs> не залишилося. Ось, буду і перев'язувати з вами, і все, щоб стало готовими роботами, а не десь валялося. Ці готові роботи супер, скажімо так, для цього підходять, тому що тут небагато треба і можна всякі залишки застосувати методом Helix.
Ось, і така пара. Така пара в'язана з вовни плюс мохер. Ось чорна ниточка мохеру, сіра ниточка вовни української. Вони більш такі колючіші, але думаю, що менш зносостійкі. Так само зроблені тут все як. Цю схему я сама розробляла, тому що е, нам скинули майстер-клас. Я тільки включила початок, зрозуміла, що цю дівчину я дивитися не буду. Ось, в неї на жіночі. Ми колись з нею намагалися подружитися, від того у нас нічого не вийшло, бо хтось а, базар-вокзал любить. Ось, тому таку пару я вигадувала самостійно і в схему цю, як це все вив'язується, де набирається, все. Було багато розпусків, я так ще ніколи не розпускала часто. То велике, то мале, то задовге, то хибу зробила, дуже треба уважно в'язати, а я звикла в'язати на розслабоні, як я кажу. Тому що в'язання для мене це релакс, і я не хочу дуже складні речі в'язати завжди, тому що я відпочиваю, коли я в'яжу. А це вже було трошки <laughs> виходу із зони комфорту, плюс це треба було зробити терміново. Зараз ці пари три їдуть далі, їдуть вони до своїх власників. Ось, мені дали адресу від містер Шкарпета фонду. Хлопці потребують десять пар таких рукавиць і е, по три пари дівчата зв'язали. Хто три, хто дві, хто одну. Тобто все зв'язано і чекали мене, бо я мала зв'язати п'ять пар. Але потім я в чаті знайшла, що ще одна дівчина вив'язала. <clears throat> І буде вже достатня кількість, ось так. До цього всього докладатиму смаколики. При пакуванні в мене тут етикеточки вже заготовлені, які мені подарувала Світланка. Давай пов'яжемо. Ось, і я зараз буду це все пакувати. На цьому все. Дякую за увагу. Плідно чи не плідно працювала, мені здається, можна більше, але діти вже пішли наші в школу. І за цей тиждень я встигла сину перчатки зв'язати і три пари рукавиць. Ось так. Досить великих і трудозатратних, тому що це не в'язання по прямій з цим клапаном, палець вив'язування. Тут по лічильнику рядів я йшла. Тут досить багато рядочків, тому на спицях трієчці я в'язала.
Тому трошки так забрало в мене часу, і всю суботу я в'язала ще наступну пару. У мене ще є заготовка на наступну пару, тому що я думала, з мене треба буде п'ять. Але сказати, що я втомилася, я в суботу і в п'ятницю весь день сиділа за цими парами, тому що я не встигала через те, що відволіклась на дитячі вироби. Перчатки дитячі в'язались в мене понеділок, вівторок, а далі я вже доганяла потяг. В повільному темпі добре би було в'язати ось таку одну пару і все. Але й вийшло на півпару, тобто пів, на півпару зв'язав і вже то свобода. Можна пов'язати навіть паралельно щось інше. У мене не в'язалось цього тижня нічого паралельно, тому неділю я присвячу в'язанню по проектах. У мене шальні історії, мені треба підтягнути шаль за тиждень, я нічого там не пров'язала. І це дуже-дуже погано. Тому що я хочу завершити все ж таки цю шаль, а зараз піде самі широкі ці моменти, і треба буде багато в'язати. Хочеться ще до кінця місяця зробити готову роботу по проекту. Тому буду присвячувати свій час в'язанню в наступному тижні адаптивні, ще одні зв'яжу, повідправляю і буду вже дивитися, що ще мені треба. Дов'язується пояс вже на стадії завершення першого етапу, тобто закриття передніх петель. Пояс вже ось такий, він вже великий. Я буду дивитися, наскільки він комфортний, тому що він товстенький, знову на п'ятірці в'язаний. Буду знову заставляти свого чоловіка приміряти <laughs> цю всю конструкцію. Поперу його, щоб він був такий еластичний, і посушу, і будемо приміряти, що з цього вийшло. Чи він не дуже сильно розтягнеться, щоб можна було його комусь надіслати. Ось. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую за лайки та коментарі. І переходьте внизу в інфобоксі, буде список на дівчат зі спільного проєкту «Моя добра справа». Ось тому моя добра справа заключається зараз в тому, щоб допомагати військовим в основному. Ось, і ще цього тижня ми збирали макулатуру, тому що наші волонтери придумали такий вихід. Вони купляли парафін і не хватило їм коштів розрахуватися за цей парафін. І вони І вони вирішили по школах позбирати макулатуру, і ми два пакунки макулатури зібрали з дітьми. Діти занесли. Ось, наскільки в мене було, стільки я віддала, там десь по три кілограми приблизно, тому що там картон був. Важкенька така посилка, може три, може чотири, я не важила. Ось, але свій внесок ми зробили, тому це по скрипту, <laughs> може, ми трошки ще позбирали макулатуру по будинку. Тому буду я це все пакувати, виїжджати, відправляти. На все вам добре і бажаю вам гарного настрою, плідної неділі і добрих новин, дівчата. На все добре, до побачення.